Ми знаємо слова. Елі, Елі, лама саватхані, сказав Господь. Що значить, Боже, Боже, чому ти мене покинув? Він звертається до Отця. Елі – це таточку, татусю. Він підносить до того гідності значення батьківства, що то бути отцем, той, від кого походить, той, від кого все залежить. Це про вас. Господи, своїм своїм серцем люблячим, прийди до кожної школи, до кожного закладу, там, де діти набираються мудрости. Бо серце Христове – то є предвічна мудрість. Як ми кажемо, я серцем відчуваю. І Господь Бог хоче, щоб та ваша мудрість, яку ви здобуваєте в школі, в інституті, в університеті, там, де ви вчитеся, щоб ця ваша наука була з любов'ю. І коли ви свою науку переплетете з любов'ю, вона буде для вас корисною і буде вам приносити радість, ваша праця. Учіться разом з Христом. Сьогодні хочу сказати всім вам, хто у вірі глибокій перебуває, хто перебуває у подвижництві, кожний із вас, хто молиться, ваша молитва по-особливому приймлена, бо ви це все робите з любови. І нехай Господь Бог Всемогутній благословить вас усіх на добру, щиру молитву. Бо Бог не чекає, коли весь світ стане на коліна і буде молитися. Чому не чекає? Бо весь світ не стане на коліна на молитву. На страшний суд стане, а на молитву ні. Тому ми тримається світ на тих, які моляться, на вас, мої дорогі, вибрані і благословенні Богом молільники, що молитеся кожного дня, що відчуваєте значення молитви, значення молитви у вашому житті. Коли йдете в дорогу, вертаєтеся з дороги, коли сідаєте їсти, коли починаєте якусь роботу, ви це робите з молитвою. Це вас Господь Бог сьогодні по-особливому благословить.
Певно, що ми ще будемо багато молитися і з Христом, і до Христа, і до Богородиці, і до всіх святих. Я найперше вітаю тих, що був кожен день з нами. Я не знаю, чи буде у вас більша радість, коли ми станемо перед Господом Богом, як та радість, коли за вами будуть стояти години, дні ваших спільних молитов цілою церквою. Я дуже дякую всім тим, що з нами моляться, служби, молебні, акафісти, маївки, цілі. Я пишаюся вами. Я горжуся вами. Горжуся по-доброму, не з тої гордості егоїстичної. Але я пишаюся, що я маю таких гарних людей, чудесних. Нехай Бог вас благословить по-особливому. Я, як ваш такий онлайн-духівник, буду дуже щасливий, коли ви відчуєте, що наша молитва є такою важною, що наша молитва є такою результативною. Я хочу, щоб ви відчували радість і спокій. А на кінець хочу сказати такі не дуже добрі слова, сумні трохи, такі, може, навіть трохи болючі, бо можу згадати і тих, хто не хочуть Богові служити. Хочу згадати про тих, які служать злому духові. Знаєте, як то можна їх проявити? Я ось не дуже часто, але дивлюся так на тих простих людей, росіян, так? Є така платформа чат-рулетка, і наші блогери знімають діалоги із росіянами. Задають запитання, що вони думають про війну, що вони думають про те, чому Путін почав війну, чому Пригожин йшов до Москви, що він хотів. Ну, такі діалоги, так? І для мене не важливо, що вони кажуть, мені важливо, як вони то кажуть. Вони захищають Путіна. Вони захищають зло. Ви чуєте? Навіть якщо би нам грозила смерть, ніколи не захищайте зло.
Бо тому що, захищаючи зло, ми себе до нього прив'язуємо. І люди, які оправдують агресію, люди, які брешуть, через яких починаються війни, через яких починаються вбивства, вони служать дияволу. Покайтеся, поки не пізно. Для кожного із вас Господь Бог час від часу дає шанс. Спочатку давав вам кожний день. Потім Він той шанс давав кожний тиждень, а потім буде давати кожен місяць. А як не дожиєш до того шансу, що покається, а потім раз у рік. Чи впевнений ти, що дочекаєшся до того часу, коли Бог дасть тобі шанс покаятися? Людина, яка спорчена гріхом, вона сама не може покаятися. Господь Бог дає оту спонукаючу ласку, яка людину рухає до покаяння. Але чим більше ти віддаляєшся від Бога, тим з більшою періодичністю вона приходить до тебе. Так що я не думаю, що мене слухають ті, які не покаялися, але я це кажу вам, мої маленькі апостоли Великої Церкви. У ваших приватних розмовах з людьми, які відверто служать злу, щоб ви знали, що їм сказати. І коли навернете таку людину, ви недаремно прожили своє життя. Я дякую всім вам, і нехай Бог благословить вас. Вас, мої маленькі апостоли Великої Церкви Христової. Нехай Бог вас всіх благословить. Бо ми, що зібралися навколо Ісуса, ми творимо церкву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!